Білим голубом з неба спустився до мене і звільнив грішну душу від горя й мук. Я твоєю любов'ю навіки спасена, ти, отець є, ти син, ти мій Бог, Святий Дух, ти є скеля моя, Боже, ти не людина, ти наповнюєш радістю, мир подаєш, над бідою несеш мене, наче дитину, і долинами смерті за руку ведеш. Як порою душа моя сповнена страхом, і тривожить питання, як бути, як жити. ти на поміч щоразу спішиш білим птахом, і ніхто так, як ти, нас, не зможе любити. Дні бувають важкі, розбиваються мрії, часто падаю я, спотикаюсь без сил, але знову в душі воскресає надія, коли чую я шелест твоїх вірних крил. Ворог ходить слідами, бажає втоптати мою душу в болото, кричить, не змогла, знову впала, й тобі вже на ноги не встати. Ти одна, у душі твоїй стільки є зла. Подивися на себе твій одяг нечистий, Дух святий відступає, і щастя нема. Не простить Бог тебе, ти спіткнулась навмисно, твоє серце, як камінь, у ньому зима, але з тихого неба. Ісус промовляє, я ж за тебе, дитино моя, постраждав, кожен раз у падіннях тебе підіймаю, як овечко не раз прятував. Бачиш, рани мої, це дитино за тебе, я одежі білішими снігу зроблю, як над низьку впадеш, підійму аж до неба, все тому, що люблю, все тому, що люблю, неосяжна любов, як її зрозуміти. В ній є стільки тепла до людини жалю, кров пролив на хресті, мусів болі терпіти, а тому, що люблю, все тому, що люблю. Твоє серце я скарбом безцінним вважаю, ще не раз благодать я на нього зіллю. Бережу я тебе і скорботи всі знаю, все тому, що люблю, все тому, що люблю. І Святим Духом я потішаю, рятую, а надміру страждання тобі не пішлю. Днів прекрасних твоїх я шедевр намалюю, все тому, що люблю, все тому, що люблю. Небо нині відкрите тебе там чекаю, ти дійдеш, лиш тримайся за руку мою. Я для тебе вінець вже готовим тримаю, бо навічно, безмежно і щиро люблю. Амінь.